West Fight.
Починається перший поєдинок.
Починаються поєдинки.
Валентин Голомб, він представник міста Мукачева. Він вже виступав на першому турнірі і переміг. А Давід Тракслер у нас з міста Ужгород.
В червоному куту у нас Тракслер Давід, у синьому Голомб Валентин. Вагова категорія 65 кг. Наразі Давід пресингує, трішки піджимає Валентина до канатів. Іде розвідка боєм.
Так, у нас Валентин червоний, так? Що правильно розумію.
Давід червоний.
Давід червоний. О! Пішов перший розмін.
Починається яскрава заруба.
Давід піджимає, піджимає.
Давід пресингує, щупає передньою рукою. Працює першим номером.
О. Пресингує, треба працювати Давіду. Треба виходити з угла. Треба виходити.
Валентин має працювати більше на ножках і виходити з кутка. Є вже перші точні попадання. Спортсмен в червоному накидує джеби і попадає по супернику.
Треба Валентину працювати більше на ногах, тому що пресинг пішов, ну, непогано для першого раунда.
Валентину треба більше працювати корпусом і по сторонам. Наразі
Руки довгі, антропометрія дуже
дуже вирішує, так.
вирішує, да, в цьому поєдинку.
Давід пресингує, насипає.
О, класно уклонився.
Да, Валентин працює корпусом.
Бачимо пресінг. 10 секунд до кінцівки.
Кінцівка, кінцівку треба працювати.
Давід починає забивати. Є гарні попадання.
О!
Кінець першого раунду.
Непогано.
West Fight. West Fight.
10 секунд. У цьому раунді треба більше працювати Валентину. Тому що перший раунд, на мою думку, за Давідом.
Наразі Тракслер Давід з червоного кута веде на записках суддів.
О, хороша атака.
Наразі Валентин почав більш агресивно контратакувати. Я так думаю, що настанови в його кутку. Пояснили йому, що потрібно більше працювати і агресивніше відповідати на пресінг Давіда.
Ну, він все бачить. Давід, я бачу, все бачить. Він контролює ситуацію.
Так. Він лівша, йому дозволяє антропометрія. Він в центрі рингу. Домінує, домінує спортсмен.
Провалюється, провалюється Валентин. Зараз буду наказувати за таке.
Так, уже Давід починає пристрілюватись. Передньою ручкою нащупав суперника і починає засаджувати з дальньої. Валентину потрібно працювати активніше.
О.
Я думаю, дарма він так застаюється з опущеними руками у канатів.
Ну, треба першим іти.
Маю.
О, так, о, так.
Так.
І ще, бо треба було ще. Ну, Давід бачить, Давід бачить. Бачить.
І потрібно підключати дальню ручку Давіду.
Пристрілює.
В нього це добре виходить.
Да, він ж поки береже. Береже ліву.
Так, нагадую, у нас буде 4 раунди.
Оп. Валентин, треба працювати. Да, далі. Супер.
Валентину потрібно активніше працювати і більше насипати ударів по Давіду. Кінцівка 10 секунд.
10 секунд. Хто забере кінцівку? Хто забере? Треба забирати. Валентин, да, оце його робота, вот.
Так, в кінцівці Валентин зірвався. І це було класно.
Оце він має робити.
West Fight.
West Fight.
Так, третій раунд починається. О. Треба Валентину дуже в цьому раунді викластися, тому що я думаю,
Наразі ми чуємо підтримку глядачів. І бійці починають рухатись набагато активніше.
тут тільки нокаут треба Валентину зробити, ну, подивимося.
За підсумком другого раунду спортсмен червоного кута веде.
Давід, вот, оце робота, да, пішов.
Боєць синього почав попадати. Він робить...
Пішов синій, класно, класно відробляє.
О, він класно прижимає.
Ще, йому треба так, да.
Боєць синього кута дуже класно почав попадати.
Оце комбінації.
Спортсмену червоного потрібно працювати другим номером.
Лиш Давід теж бачить, Давід теж бачить. Давід бачить, да.
Активні клінч.
Ось це робота.
Почались потужні удари. Третій раунд. Хлопці накатують темп.
Треба працювати, у такому темпі треба працювати.
Синій трішки дав газу. Тепер бере невеличку паузу, але застаються у канатів, аби зараз червоний його не наказав.
Трохи сили потратив Валентин і пішов в атаку Давід.
Був акцентований по печінці від червоного.
Ось та, о, оце прямий.
О, класний правий прямий від Валентина.
Треба працювати, треба працювати Валентину.
Так.
Не можна стати біля канатів, да.
О, Валентин пристрілявся і почав відповідати другим номером.
О, Давід попадає.
Давід накидує з дальньої дистанції, але Валентин...
Оце вже раунд, це
Так, бійка справжня починається.
вже почалася драка. Вот.
Я думаю, зараз Валентин буде взриватись. Він прижав Давіда до канатів. І треба йому виривати.
Йому треба взриватися, його нема варіантів, йому треба взриватися.
Треба виривати.
Треба забирати кінцівку.
Кінцівка 10 секунд.
Кінцівка 10 секунд.
Кінцівка третього раунда.
Треба забирати.
Треба виривати синьому.
Добре!
О, класні удари.
О! Все, кінець. Ну, третій раунд був хороший, Валентин забрав третій раунд. А, ну, думаю, на підсумках перших двох.
West Fight.
West Fight.
Так, у нас ще один раунд. І це раунд, якщо ну, треба забирати Валентину. Треба забирати Валентину цей раунд, щоб забирати.
Голомбу Валентину потрібен нокаут. Я думаю, він це розуміє, тому що на картках суддів наразі виграє спортсмен червоного кута Тракслер Давід. Валентину потрібно працювати над нокаутом.
Давід забирає центр ринга, пресингує.
І потихеньку накидує.
О!
А Валентин починає взриватись.
Хороша атака. Хороша атака. Хороша атака. О, так, во, по печінці пройшовся.
О, класно почав. Класно почав з корпусу, треба переводити на голову Валентину.
Дав конкуренцію, во.
О, починаються акцентовані удари у хлопців. Четвертий раунд, останній в їхньому двобої. Валентину.
О, так.
О, класний дальній прямий.
Хороший розмін. Хороший розмін. Я думаю, треба руки підняти Валентину. Як би тяжко не було, тому що зараз
Так, Валентину треба більше працювати і попадати. Наразі Тракслер Давід контролює хід поєдинку і накидує.
контролює лише коли Валентин робить свої випади, він не контролює трохи це.
Провалює, провалює Давід Валентина. Але Валентин не здається, працює корпусом
Треба працювати.
і настраюється над кінцівкою.
Ой.
Оп. Трішки боднулися хлопці головою і обмінялись ударом.
Клінч. Гарно пробив на виході з клінча. <clears throat> Вот тут, тут. Його робота ближній бій. Він має йти в ближній бій.
Кінцівка 10 секунд.
Кінцівка.
Чи буде нокаут?
Я думаю, хлопці вже трохи видохлися, але дуже конкурентний бій вийшов.
І акцентованими ударами в розміні закінчується цей поєдинок.
Да.
Давайте ще раз поаплодуємо нашим боксерам. 4 раунда, перший поєдинок. Я запрошую наших суддів, щоб вони декілька хвилин порадилися, хто ж все-таки переміг у першому двобої. А тим часом трішки прочитаю про наших Боксерів. Давід Тракслер, представник міста Ужгород, боксом займається близько 4 років. На ринзі провів більше 30 боїв. На турнірах різних масштабів. Валентин Голомб боксом займається трохи більше 2 років, провів декілька змагань на аматорському ринзі та став переможцем на минулому турнірі West Fight. Ну що ж, наші судді рахуються. Хлопці, не видохлися. Як взагалі враження? Супер. Тебе? Чітко все! Видко, що щось по голові дало все. І так, я запрошую головного суддю, щоб він сказав, хто ж все-таки переміг у першому двобої.
У першому поєдинку цього турніру перемогу отримує єдиноголосним рішенням суддів спортсмен червоного кута.
Вітаємо Давіда Тракслера, правильно? Давайте ще раз поаплодуємо переможця, вітаємо. Представник Ужгорода.
West Fight.